Всім привіт! Вітаю вас на каналі Все про життя. Давайте спочатку познайомимося з новими глядачами. Мене звати Тетяна, я з України, родом з міста Миколаєва. Під час війни у квітні 2022 року я з сином переїхала у місто Рівне. Там було безпечніше, ніж у Миколаєві, а десь приблизно через рік я сама приїхала у Словаччину, у столицю цієї країни Братиславу. Я маю двох дітей, Аню, 22 роки, донечку мою улюблену, яка служить у ЗСУ, пішла в перший день війни добровольцем, і синульку Нікіту, йому 21 рік, він зараз залишився у місті Рівне, працює, живе. От, діти мої знаходяться в Україні. Я десь приблизно раз у 3 місяці їжджу, провідую їх, підтримую. Але відео не про це зараз буде. Сьогодні я вам би хотіла показати повторний румтур квартири, яку я винаймаю. Розповім, скільки плачу за оренду. Буде такий, знаєте, повторний румтур з подробицями. Думаю, що він буде цікавим і для моїх постійних глядачів, і для новеньких. Тому, якщо ви любите відео такого формату, то продовжуйте дивитися. Почну з вхідних дверей. Заходимо у квартиру і одразу потрапляємо у коридор, в якому знаходиться справа кухня. Кухня, як бачите, невеличка. Є плита електрична, холодильник, витяжка. Тут у мене зберігається посуд, тарілки, там такі пластмасові ємності, чашечки. У мене всього небагато, зайвого не потрібно. Тут у мене деякі продукти зберігаються.
Ще одна шафа, тут олія, сіль і так далі. Внизу я зберігаю сковорідки, каструльки, миски. Ну, так от це виглядає. В принципі, я хочу вам сказати, що мені дуже подобається ця квартира. От, і навіть якщо кухня невеличка, мені одній те, що треба. Якщо я щось таке, знаєте, грандіозне готую, роблю торт, для нього треба більш місця, то я от можу тут щось поставити на стілець або на цю тумбочку, яка знаходиться у коридорі. Ось така у мене кухонька. Мені подобається, коли на поверхні нічого зайвого немає. От тільки чайник стоїть і все. Зрозуміло, що зараз я вам показую румтур, я дещо поприбирала, там у мене стоїть там бутилка з водою, отут у мене стоїть такий розносик, на який складаю помитий посуд. От. Ну, в принципі, якщо поверхня стола і так мала, і ще щось зайве тримати, то це не дуже зручно. Ну і мені не подобається. Тут у мене чашечки і обов'язково ваги. Я їх привезла з собою <laughs> з Миколаєва. Так, далі, зліва від вхідних дверей у мене ось така шафа з полицями для взуття. Тут у мене не тільки взуття, також я от в цій шафі зберігаю бутилки, якісь пакети, ну, а все інше це для взуття. У коридорі знаходиться дзеркало, тумбочка, стілець, парасоля. Можна повісити курточку чи якийсь там піджак, щось таке. Ось такий коридорчик. Світла мені замало тут у квартирі загалом, але ну що поробиш. Так, у коридорі з лівого боку знаходиться ось така велика шафа-купе. Зараз ми заглянемо з вами. Мені, знаєте, ще, що дуже подобається, що З кухні та коридору є двері у кімнату, що можна закрити собі, не йдуть сторонні запахи, хоча, в принципі, і витяжка є. Або там бувають такі сусіди там у нас дуже веселі, то закрився собі і от дуже це класно. Мені подобається, бо є іноді такі квартири-студії, що там дверей немає, все знаходиться в одній кімнаті. Мені той варіант не дуже подобається. Так, що у мене знаходиться в шафі купе? Значить, тут у мене одяг на вішачках, є навіть сходи, якщо треба залізти кудись повище з моїм зрістом. Отам наверху те, що я дуже рідко використовую, ковдра якась там, подушка і так далі. А справа, так, справа у мене тут висить одяг зимній, валізи, які мені потрібні, коли я їду в Україну. До речі, я приїхала з цією одною валізою. Я пізніше вам розповім, що я взагалі привезла з України. І зараз у мене стільки речей, що якщо треба буде переїжджати в іншу квартиру, то я не знаю, треба нанімати машину, напевно. Так, значить, що у мене на цих полицях? Тут у мене, знаєте, такі, як вам сказати, запаси деяких продуктів. Вон там кавочка у мене є, і це я збираюся скоро їхати в Україну. Я майже вже один квиток купила, на потяг ще не купила, бо ще немає продажу квитків. От, а на автобус купила, вже знаю число, коли буду їхати. І, ну, треба щось повезти в Україну, то я вже починаю потрішечки запасатися смаколиками. На цієї полиці у мене все для випікання. Форми, ось такі маленькі для кексів, кондитерські мішки. Ну, ви зрозуміли. Все, що треба для випікання. Я зараз тортами на замовлення не займаюся, тому що це невигідно. Купа часу втрачаєш, продукти купляєш і на виході ти маєш невеличку суму за це все. Тому я поки поставила це діло на паузу. Можу випікти так, знаєте, для знайомих, для друзів та для себе. На цій полиці у мене міксер, блендер, тобто таке фольга. Так, далі все для прибирання. От, це раритетна праска. Я її знайшла у господарському підвалі. Тут є внизу, називається півниця, у словаків так називають підвал наш. От. І там я пішла, дивлюся, праска лежить. А у мене праски немає. У мене взагалі нічого не було. Я ж кажу, приїхала з одною валізою. От, я її взяла, включила, і вона працює. Думаю, слухай, вже це супер. Це краще, ніж нічого. Там у мене пилосмок, який дуже-дуже погано працює, але я їм все одно користуюся, тому що віника немає. В цьому відрі мию підлогу. От, а це відро принесла з роботи, з-під йогурту. Так як у мене немає миски, і навіть коли пральна машина от, постирає речі, то немає навіть куди покласти. То я от приспособилася і кладу речі у відро, а потім несу на балкон та там їх уже вішаю. Дуже зручно, що у коридорі є вмикач, як отам на початку коридору, так і тут наприкінці. От. Дуже зручно, коли <clears throat> вночі йдеш у туалет. Не треба бігти аж туди кудись, взяв, включив та й все. І тут у нас ще в коридорі знаходиться санвузол. Він невеличкий, тут такий килимочок. Зліва унітаз, пральна машина, смітничок. До речі, отут на кухні, бачите, у мене малесенький такий смітничок є. Я його майже кожного дня міняю. <laughs> Але мені дуже зручно. Відро принесла теж з роботи. <laughs> У нас в таких відрах привозять салати. Значить, в цьому пакеті я зберігаю брудні речі. Це у мене такий освіжувач для повітря. Тут я поклала зошит, з яким ходила на курсі словацької мови.
Дуже корисно, у туалеті можна <laughs> використовувати свій час. Так, умивальничок невеличкий, рідке мило і ось така ванна. Невелика ванна, але мені дуже подобається. Якщо вибирати між душем і ванною, то я вибираю ванну. У мене отам от на горі є свічка. І от я люблю, знаєте, зробити каву, щось ще до кави і свічку. Ну, взагалі, це для мене такий, знаєте, відпочинок, релакс. Ну і тут є вішачок для рушничка. Так, ось така маленька, затишна ванна, туалет. Тепер переходимо у кімнату. Вона, як знаєте, візуально поділена на дві частини. Справа стоїть ось така шафа з Ікеї. Вона зовсім була пуста. Я купила ось такі рамочки, роздрукувала фотографії своєї сім'ї, своїх дітей. І так, мені здається, набагато затишніше стало. Тут в мене парфуми. Оці з України я привезла. Цей хрест, це подарунок. І це подарунок Зари. Тут календар, Біблія, мій блокнот, книжка словацькою мовою і підручник для підготовки до уроків. Я ще поки працюю викладачем онлайн в ліцеї. Ну і з цієї сторони ось такі свічки дві великі, вазочка, яку я нещодавно купила на цьому блошиному ринку, то підставка, коли знімаю відео. Ну, а тут подаруночки дітей. Ось така чашка і ось такий півник. А це подарунок привезла з Миколаєва. На Різдво колись ми дарили один одному в церкві. От, тому я забрала. Килимок це вже мені подарували добрі люди. Раніше тут нічого не було.
Ось такий світильничок. Він у мене горить майже і день, і ніч, тому що я люблю, коли світло. А зліва ось такий стіл, як така, знаєте, обідня зона у мене, і не тільки, так як тут ноутбук, то за цим столом я також і працюю. Цю фоточку я теж привезла з собою з Миколаєва. І це теж з Миколаєва подарунок. У квартирі є Wi-Fi. От, одразу скажу, скільки я плачу. Я оплачую цю квартиру на місяць наперед, коштує 465 євро. Значить, я тут живу майже вже рік. Ось два стільця ще до столу. Значить, я заплатила як залог 465 євро, який потім повертається, якщо все буде добре з квартирою. І наперед одразу заплатила 465. І якщо б я знайшла квартиру через ріелтора, то я б ще й ріелтору заплатила 465, бо тут ріелтори беруть 100% ну, оплату за місяць. Тобто, якщо в Україні, якщо я не помиляюсь, 50% ріелтори беруть, наприклад, там квартира 4 тисячі, да, а ріелтор отримує 2, то тут ні, тут ціла місячна оплата за квартиру. Я цю квартиру знайшла на сайті Базу ШСК самостійно, але попросила дівчину, яка знає словацьку мову, вона позвонила господарю, домовилася, щоб подивитися квартиру. З іншою дівчиною, яка теж знає словацьку мову, ми пішли цю квартиру, подивилися. От, ну і дякуючи добрим людям, які мені допомогли, от, в цьому питанні, я обійшлася без ріелтора. Так. Тепер переходимо у другу частину, так скажемо, кімнати. Тут такий стілець. В принципі, іноді я його використовую теж, щоб на ньому поїсти, ближче до дивана. Під собою він такий на колесиках. Цей годинничок я привезла з собою з Миколаєва. Так, ну і давайте зразу розповім, що я взагалі привезла з собою. Значить, я приїхала з одним чемоданом. От, і привезла з собою оці ваги.
Ваги, які ви бачили на кухні, оцей годинничок і фотографію, і ноутбук. Все інше це було декілька моїх речей, в яких ходить на літо. Все. Оце все, що я з собою взяла. І я пару днів, коли приїхала, пожила у пастора, вони, в принципі, мене запросили і в Словаччину. От, а потім я переїхала у гуртожиток, і дівчата дуже сильно сміялися з мене, <laughs> що я речей не привезла, а привезла ваги кухонні, та ще, щоб зважувати, вагу тіла. О, так що це така, думаю, знаєте, <laughs> думаю, та шмотки шмотками, це можна все тут або взяти, або купити. От. А отакі от речі, як, наприклад, оцей годинник, цей подарунок, і я без нього нікуди. На цьому ліжечку я сплю. От, поруч така тумбочка, настільна лампа. І зараз я читаю ось таку книжечку, вона у мене лежить на видному місці. 9 принципів успіха в любви и жизни. Так. І що ще мені подобається у цій квартирі, те, що тут є балкон з видом на гори. Взагалі район такий тихий, знаєте, затишний. Я коли переїхала, вікно було повністю голе. Мені таке не подобається. І я дуже бюджетненько, трішечки, скажімо так, обустроїла <laughs> це вікно балконне. От, тому тут є от такі недорогі штори, тюль, купила карниз. Ті, хто давно на каналі, то вони спостерігали за цим всім, як я це так довго вибирала і так далі. Так, підемо на балкон, я вам покажу вигляд з балкону. Тут справа у мене сушарка для одягу. Це я вчора почистила кросівки. Також вчора ходила на черешню. От, і це те, що в мене вже не влізло. Я положила, щоб вона трішечки достигла. Тут у мене зберігаються прищепки. Так пакетиком накрила, бо все одно це балкон, пильно і так далі. Взагалі, коли немає у мене тут нічого не висить, то я цю сушарку ховаю у шафу купе, що у коридорі. Ось такий вигляд у нас на гори.
Неподалік знаходиться залізнична станція, їздять потяги, от, наприклад, як зараз. Але вони мені не заважають. Поруч будівництво у нас. Думаю, що це буде торгівельний центр з супермаркетом якимось. Ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Я вам дякую за увагу. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть у коментарях. Всім пока! Зустрінемося у наступних відео.